Діти навчаються, будівельники працюють. Вперше за півстоліття Подорожненську школу Світловодського району капітально відремонтують. Вартість проекту понад 5 мільйонів гривень. Там повністю замінять вікна, покрівлю, внутрішню систему опалення, утеплять будівлю ззовні. Ремонтні роботи ведуться уже місяць. Що зробили і коли діти підуть в оновлену школу, розкаже Марія Староста.
Подорожненській школі 57 років. Це перший ремонт за час її існування. Розпочали його місяць тому і вже більше половини роботи виконали.
Хочу сказать, что крышу у нас немножко задержка, что такое погодные условия. Что касается внутри отопления, тоже процентов 60-70 уже сделано. Так же само вот утеплителя тоже процентов 60-65 уже сделано.
Уже замінили вікна та майже усюди встановили опалення. І хоч ремонтні роботи тривають, втім навчання у школі не припинили. В одному крилі працюють будівельники, в іншому навчаються діти.
Навчання, не дивлячись на ремонт, проходить. От, і будівельні роботи, і ремонтні роботи, і навчально-виховний процес, все це в комплексі відбувається. Поки що, звісно, є деякі незручності, але ми їх переборюємо і все поки що йде, як запланували.
Аби зекономити, минулого року школу перетворили у навчально-виховний комплекс. Зараз тут навчається понад 100 учнів, ще 20 діток дошкільного віку. Втім, розрахована школа на 520 дітей, а тому після ремонтів її планують зробити опорною.
Село Нагірне, Подорожнє, і якщо потім буде Андрусівка, ми хочемо залишити, щоб та школа залишилася також, буде окремою структурою цієї школи, але ця школа буде охоплювати два села.
Капітальний ремонт Подорожненського навчально-виховного комплексу обійдеться у більш як 5 мільйонів гривень. Близько 600 тисяч гривень виділили сільський та районний бюджети. Втім, основна частина надійшла за рахунок субвенцій з державного бюджету.
Ми через фонд соцекономрозвитку просили народних депутатів сприяти у реалізації таких об'єктів. Десь це була дорога, в Світловодському районі це було прийнято рішення, що це школа. Більше 5 мільйонів гривень з державного бюджету виділено коштів на реалізацію цього проєкту. Хотілося б такі роботи робити влітку, але, на жаль, фінансування розпочалося тільки восени, тому виходимо із тих умов, в яких ми знаходимося.
Будівельники мають ще місяць. Щоб вкластись в термін, підрядник задіяв спеціальне пересувне будівельне рештування. Говорить, це покращить роботу в заміні покрівлі.
Края, которые опасности, они могут, эта работа на него стоять и работать. Его ширина где-то 2,5, а длина 5 метров. И она самоходная, и под стенами она проходит кругом, и легче будет ребятам, она облегчает крышу, работа сдвинуть вперед.
А відтак капітальний ремонт планують завершити вчасно. Із нового 2017 року діти підуть уже в оновлену школу. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.